Що в ній такого особливого? Показую вам квартиру. Перша це у нас така прихожа, гардеробну. Стелі 3 метри. Ну, це взагалі топ. Але просто фіксую, що це є. Ми розробляємо індивідуальний дизайн-проект під вас. Ось так навіть не треба нажимати чікс.
Це ваша ответственность.
Прошу. Ох, і злюка. До нас підлетив Артем в Рів'єру. Зараз з вами ще поганяємо.
Чтоб не было жарко сильно.
Фу, тільки відкаталися, емоції супер.
Нифига себе.
Елегія парк, преміум новобудова. Що в ній такого особливого? Ну, я думаю, що прям щось тут шукати не треба. Закритий паркінг, є охорона, є відеонагляд, все по брелку, тобто на ліфті ви просто так не заїдете. Тобто це безпека, що посторонній не зайде і не зможе нічого тут зробити. Ну що, показую вам квартиру. Маємо ось такі під'їзди, дуже все цивільно зроблено в плиточці, в декоративці. Коротше, це все стильно виглядає. В нас квартира з безключовим доступом. Ось так це по коду відкривається і заходимо в нашу квартиру. Перша це у нас така прихожа. Заходимо у ванну кімнату. Тут у нас раковина, душ з поддоном, інсталяція, гігієнічний душ, бойлер, полотенце-сушарка, стиралка. Йдемо далі, заходимо в нашу кухню. Тут у нас такий холодильничок, раковина з нержавіючої сталі, також є фільтрована вода. І прикольно тут така аквадискотека, коли включаєш кран, отак це виглядає. До речі, ми тут нічого не готували, але електроплита. Йдемо далі, тут у нас чайник, кавомашинка, микрохвильовка. Маємо ось такі класні види на море. Також у нас будівництво продовжується, і це дуже важливо і радує. Тут у нас така обідня зона. Йдемо далі. Також маємо в цій квартирі гардеробну. До речі, це дуже важливо, тому що є багато речей, які можна скласти, і вони собі будуть тут Лежати, не заважати вам. Тобто у вас в квартирі буде завжди чисто і треба таке місце, де ти можеш їх сховати. От гардеробна — це просто ідеальне місце, тому що шафа тут в кімнаті також є, але в шафі можуть бути самі необхідні речі. Так, ми вже в спальні. Ось так це виглядає. Стіни в нас під покрасочку, стелі 3 метри, до речі, гіпсокартонова стеля, і це показує клас ремонту, тому що простіше всього було зробити натяжні стелі, а тут гіпсокартон. Тож, такий момент. Так, маємо телек, ось такий косметичний столик, я думаю, дівчата це оцінять. Тут можна складати, тут наводити марафет і ще й з такими видами, ну, це взагалі топ. Йдемо далі, тут у нас тумбочки, така широка кровать, маємо такі підсвічуючі декори, все це контролюється тут в сучасному ремонті. Цьому дивуватися вже не треба, але просто фіксую, що це є. Також маємо такий прикольний скляний шкаф з доводчиками, все чітко закривається. Прихожа. До речі, всі двері, які маємо в цій квартирі, вони прихованого монтажу. Всі поли зроблені в один рівень. Гардеробна, коридор, санвузол – це плитка. Кухня, до речі, рідкість, але ламінат, і кімната також ламінат, тому що частіше всього в кухні роблять плитку. Але якщо гарного класу ламінат, то чому і ні? Дивіться, як це гарно все виглядає. Так що, друзі, ось такий невеличкий огляд квартири, в якій ми зупинилися. Сподіваюся, що якісь фішки для себе взяли. Ми займаємося ремонтами квартири під ключ, і в нас в команді є дизайнери, які можуть розробити дизайн саме під вас. Ми скидаємо вам анкету, ви її заповнюєте, і ми бачимо, що ви хочете бачити в своїй квартирі, що ви взагалі не хочете бачити. І відштовхуючись від цього, ми розробляємо індивідуальний дизайн-проект під вас. Так що, якщо ви хочете створити дизайн і в подальшому реалізувати його у життя, то ж ми можемо це зробити, можемо вам в цьому допомогти. Звертайтеся до нас, і ми з вами домовимось про зустріч на вашому об'єкті. Поки що ми працюємо в Миколаєві. Так що ось такі справи. Сподіваюсь, було цікаво і до нових зустрічей! Також згадав із приколів. Тут є такий екранчик, і можна дивитися, що відбувається в прямому ефірі, там у ліфті, на паркінгу. Тут такі прикольні штуки. Коротше, чувак зайшов, там боксує, потім парочка заходить, він такий стрепенувся. Ну, коротше, якщо так вдома скучно, то можна позаліпати, поржати, <laughs> зловити трохи крінжу з людей, що вони роблять в ліфті. Ось так.
Ти забув покласти це до нас.
Це твоя відповідальність, дамочка. Як в нас відкриваються двері. Ось так навіть не треба нажимати, чікс, і двері відкрита.
Автоматика.
Для тебе, Олександра.
Беріть пакетик, це ваша відповідальність.
Прошу. Прошу.
Ох, і злюка. Так, покажу вам ліфти.
-1.
Ось так. Прикладаєш цю штуку і -1. Все, поїхали. Я думав, що тут можна ще ютубчик посидіти, ну воно щось не клацається.
Але воно не доскакається.
А ото я вам показував з кімнати, з екрану. Ось там камера і коротше. <laughs>
Не видно її. О. Мінус, повільний ліфт. Ми коли жили на Каманіна, ми спускались з 23-го поверху, блін, за хвилину тут ми ще на сьомому досі.
Ну, на Каманіна немає гостьового паркінгу, а тут є 10 гривень на годину, ну це взагалі шара.
Да. А, і ще перші 2 години безкоштовні, ти сказав?
І ніч з 10 до 8 це 40 гривень. Коротше, там сутки 180 гривень.
Вообще, тарифи.
Коротше, ще зараз паркінг покажу. Такий лінолеум, але це вкрили поки що ремонт і взагалі це все отак виглядає. І має бути така плиточка.
Вау.
Тут виходимо по кнопочці. Ось так. Маємо паркінг. Зараз покажу, що він гостьовий. Прям написано, що автівочка. Грузимося і летимо гуляти по Одесі. Круто, коли новобудови продумують і встраюють у свою структуру паркінгу, бо це в наші часи, як виявилось, дуже важливо. Спасибо. Ось ми вчора ввечері припаркувалися і до зараз вийшло 70 гривень. Так що доволі ще в такій новобудові це бюджетно виглядає, тому що там буває 400 гривень сутки і все, а тут ще, ну, коротше, клас.
Recording in progress.
Трохи внедриться тут такого лайв-контенту. До нас підлетив Артем в Рів'єру, і тут же є в нас картинг. Тож зараз ми прокатимося по цій трасі. Трохи вам познімаю такого драйв-контент. Зараз з вами ще поганяємо. Що, можна вибирати?
У нас справа газ, слева тормоз.
Ну, понятно.
Две педальки вместе не жмем. Ребята, первые круги, когда вы сейчас выйдете, никуда не летим. Трек, скорее всего, с того раза, когда вы катались последний раз, изменился. Все повороты, все торможение у вас должно быть исключительно до поворота. Тут стоит постоянно. Давай. Нормально?
Да.
Чтоб не было жарко сильно.
Полностью газ нажмите.
Фу, тільки відкаталися. Емоції, супер. Я десь два рази влетів у ці скати, Артем мене завжди наздоганяв, то я Артема. Потім Артем мене почекав, дочекався, ми хотіли на перегонки, я знову бемс в ті колеса. Коротше, емоції супер, воно того стоїть, так що якщо проїжджаєте Одесу, то заїжджайте на картинг. Круто.
Шапочку сними. Где так?
Все в порядке.
Чё ты слез раньше времени?
А я ж въебался там. Ой, извините.
Спасибо.
Нифига себе.
Я так нормально в шины заехал.
Ё-моё, Артем.
А я чуть в тебя.
Да, мне тебе главное футболку теперь выстирать.
А я чуть в тебя не въехал. Я смотрю, ты стоишь, и там как раз такой же поворот, этот опасный.
И в шины заехал, на меня шира.